Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні у нас буде така трошечки специфічна тема, яку ми ще не підіймали на цьому каналі глобально.
Ну так, прям явно не піднімали, так.
Так, у нас будуть сталі вирази з прийменниками. Чому ми взяли цю тему? Через те, що прийменники одна з найскладніших тем. Не те, щоб вона прям найскладніша, вона просто трошечки заплутана і не має логічної такої, знаєте, послідовності, такої самої логіки, як, наприклад, українська мова.
Чи англійська.
Так.
Там більше логіки. В норвезькій прийменники дуже заплутана тема, і вона, ну, прям важка для іноземців. Тому ми з Анею відразу почнемо з цього, що ми з Анею записали курс, який почнеться уже зовсім-зовсім скоро. На цьому курсі ми зануримося детально в тему прийменників норвезької мови. Цей курс буде проходити в Телеграмі, і на ньому буде користь як і початківцям, які зовсім з нуля ще тільки-тільки починають вчити мову, так і людям, які вже на вищих рівнях, навіть на B2. Тому що там будуть і легкі такі слова, які люди вчать ще на початковому рівні, і вже такі, знаєте, важкі теми, коли ми не можемо точно, логічно, ну, збагнути, логіки немає, чому так.
Угу.
Нам треба зрозуміти, в деяких моментах працює лише пам'ять, в деяких моментах треба розібратися, як норвежці мислять, і які в них от така логіка.
Там, де працює лише пам'ять вже. Угу.
Тому цей курс запускаємо, якщо вам він здається цікавим, перевірте в описі під відео, там є вся інформація. А ми починаємо.
Перша наша фраза, яка з'являється в текстах буквально на перших порах навчання норвезької мови, але знаєте, як в текстах норвезьких підручників, там її окремо дуже рідко пояснюють, виписують чи якимось чином розжовують. І багато кого вона трошечки вводить в таку оману, тому що фраза звучить як «å bli med», і перекладається вона як долучитися до чогось, когось, приєднатися.
Приєднатися.
Та? Наприклад, тут фраза «Vil du bli med på kino i kveld» багато кого просто вводить в такий ступор. Ну, що значить «bli du med på kino»? Та? Ну, ти bli, та станеш навіть bli, å bli, це всі вчать ставати, робитися, та станеш з кіно сьогодні.
Будеш в кіно. Так.
Ну, типу, це, тобто вам треба запам'ятати, що норвезька мова, особливо коли це стосується прийменникових оцих всіх зворотів, вона дуже часто така шаблонна, як ми завжди з Любою любимо казати, любимо з Любою казати. Тому запам'ятовуємо, прямо от ми на екранчик вивели «å bli med». Впевнена, що багато хто з вас знає вже цю фразу. Якщо знаєте, повторюємо, якщо не знаєте, вчимо разом. Давай ще якісь приклади з нею наведемо. І вона, в принципі, дуже повсякденна. Ви дуже часто от від норвежців її можете почути, коли вас кудись запрошують, щось вам пропонують.
Постійно. Jeg vil gjerne bli med deg i morgen. Kan jeg Bli med?
Kan jeg få lov til det? <laughs> Та можна мені завтра з тобою?
Ага.
Та? Я з задоволенням.
Долучитися туди, куди ти йдеш, чи можна мені теж долучитися?
Тобто, бачите, тут вже контекст зрозумілий.
Приєднатися.
Якийсь ми розмовляємо, наприклад, я Любі там кажу: ой, знаєш, я завтра йду на якусь там виставку, чи йду в якийсь музей, чи ж...
О, så spennende, kan jeg bli med? Да?
Та?
Я б тоді так сказала, о, я теж хочу.
Або кажуть, прям так і пишуть і часто і в емейлах, смс-ках, чи просто кажуть, от кажу, що ця фраза дуже часто на слуху.
До речі, в норвезькій культурі є така одна цікавий такий момент.
Bli med meg, та?
Є така пісня «Bli med», знаєш, оцей «Bli med dansen»?
Да.
Коли це в школі і в садочку дуже популярно, коли щороку складається нова «Bli med», оця пісня, і вона, який має смисл, щоб всі діти відчували себе долученими, щоб ніхто не відчував себе якби, ну, відкинутим, да, з колективу, щоб всі відчували себе частиною гурту.
Угу. Угу. Inkludert.
Да, всі були ну, включені. Да? І оця пісня мається на увазі «Bli med, bli med», там вони танцюють разом.
Kom, bli med, там щось.
Вони різні варіанти, вони...
А, ну це, до речі, Бьорніса пісня, я тільки що заспівала.
Це не з тої опери трошки.
Це трошки не туди, але ми додамо тут обкладинки цих пісень, щоб ви могли, якщо що, подивитися.
Так.
Дуже актуально, мені подобається ця норвезька традиція з дитячими пісеньками. В нас, на жаль, от якось їх набагато менше саме в українській.
Через пісню дітям комунікується дуже важливий такий меседж, да, що ти не є якимсь там викидьком, да, якимсь, наприклад, уявіть, дитина з хворобою якоюсь, чи може інвалід, чи колір шкіри, релігія, тобто це все не має значення. Kom bli med, приєднуйся, ми всі будемо разом танцювати.
Угу. Так.
От. І навіть в тих танцях, якщо подивитися на відео, да, це по НРК щороку транслюється, він якби офіційно на державному рівні ці пісні випускаються.
Угу.
Там навіть видно, що діти з інвалідністю, вони танцюють разом зі всіма, і вони такі ж, як і всі.
Угу.
Тобто це прям дуже таке, знаєте, глибоке таке послання. І ми з Анією теж вам кажемо «Bli med på kurset», так, на який ми зараз відкриваємо уже доступ.
Так. Бо на Ютубі ви вже har blitt med, <laughs> вже долучилися.
Угу.
Друга фраза, Люба.
Å sitte på. Сидіти з кимось в машині. Мається на увазі, якщо ви хочете, щоб вас хтось підвіз, або ви запитуєте людину, вас підвезти? Мається на увазі, то ви кажете «Vil du sitte på?»
Угу.
Ти хочеш, щоб я тебе підвіз?
Дуже смішна фраза, тому що якщо банально подивитися переклад, ну просто так, тупо не знаючи, та, вона звучить просто «можна я сяду на», <laughs> та, типу, на тебе, на шию.
На шию і ножки звішу.
<laughs> Та, але це дуже розмовний варіант, дійсно спитати, можеш підвести мене, та?
Нас, до речі, про нього запитували у відео, яке ми випускали про дієслова руху, пам'ятаєш?
Угу.
Там воно, а як же ж сісти, як же ж сказати людині, що їхати як пасажир з тобою в машині, чи є різниця?
Угу.
Оце саме це слово. Å sitte på.
Так. Vi har masse plass i bilen. Bare sitt på hvis du trenger det.
Да, tusen takk, det vil jeg gjerne.
Так? Угу. Багато місця в нас в машині, тож сідайте, якщо треба.
З машиною розібралися. Як же ж ми тепер норвезькою скажемо включити, виключити, вірніше, ввімкнути, вимкнути світло?
Це прям треба теж запам'ятати, як такий віршик, можна в парі, å slå av lyset можна додати, та світло, або å slå på lyset.
І причому не тільки lyset, можна що завгодно, телевізор, там, да, як приклад.
Я вам просто даю, так мене зразу як приклад, да, щоб саме, тому що, от, наприклад, мені так легше в контексті завжди вчити, і я завжди, і не тільки я, ти теж, я знаю, на своїх уроках завжди ми кажемо, що вчіть слова в контексті. Якщо ви вивчите просто 100 слів, отак, знаєте, як в школі на диктант на англійську, та, вчили, толку з цього буде нуль.
Забудете їх.
Так, якщо у вас буде контекст, от багато хто знає слово те саме lys, та, або там TV, да, багато хто знає.
Угу.
Завчіть просто фразочкою та те, що вам буде найлегше так от асоціативно запам'ятати.
Угу.
Мені було найлегше зі світлом, тому å slå av, å slå på lyset, та, вимкнути, вмикнути світло.
Kan du slå på lyset, er du snill? От я прошу Аню, чи ти можеш вімкнути світло?
Угу.
І тут цікаво, що потрібно не просто сказати slå på lyset, та, як ми звикли, включи світло.
Угу.
А саме оце kan du slå på lyset, воно додає вихованість і ввічливість.
Угу.
Теж у одному із наших відео ми пояснювали про ці нюанси ввічливості норвезької мови.
Угу.
Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. Тому що я розкажу момент, коли в сім'ї в нас одного разу мама моя попросила чоловіка мого ввімкнути світло.
Угу.
І вона йому так сказала «slå på lyset». І він образився на неї. Йому це звучало так грубо, як ніби він каже, чого вона мною командує, знаєте?
Угу. Наче йому вказівочку таку, да.
А я знаю, що вона навіть близько цього не мала в думці. От, і я прямо от з цього моменту дуже чітко запам'ятала оце «Kan du slå på lyset, er du snill?»
Угу.
Або просто «Kan du slå på lyset?»
Да.
І все.
Але якщо ви хочете все ж таки бути такою серйозною, суворою мамкою, папкою чи там ким завгодно, ви можете сказати, наприклад, там, дитині чи комусь, там, наприклад, «Slå av TV nå».
Ну, це якщо ти вже такий.
Вже 20 разів сказав, а воно ще не вимкнуло <laughs> телевізор. Та?
Знайома ситуація. Якщо ж людина чимось цікавиться, і от мені цікаво вам ну, щось там запитати. Я б сказала норвезькою так. Jeg er nysgjerrig på.
Угу.
Слово nysgjerrig – це цікавлюсь, цікавий. Да?
Мені дуже так, я прям хотів би знати.
Og jeg er nysgjerrig på hvor har du kjøpt denne genseren? Den er skikkelig fin.
Tusen takk, den er fra Hennes og Mauritz.
Å, kanskje jeg skulle kjøpe meg en sånn òg?
Mm. Ja, da blir vi som tvillinger.
<laughs> Так.
Та, тому фразу цю запам'ятовуємо теж відразу шаблонно з прийменничком, тому що, знову ж таки, якщо ви вивчите окреме слово nysgjerrig, дуже класне слово, всім треба його запам'ятати, та мені щось от цікаво знати, я так зацікавлений в чомусь, мені прям так от воно аж якось трошки
Знаєте, нос такий довгий, хочеться його прям в чиюсь там цю шпаринку за це і заглянути, спитати.
та, заглянути. Як же ж там сусіди живуть, та?
Jeg er veldig nysgjerrig på hva han driver med der, han naboen.
Та. От.
Да?
Тому, якщо ви вивчите окремо це слово, це клас, супер, ви його впізнаєте там в тексті і так далі, але щоб саме скласти речення, щоб звучати дуже природньо, дуже по-норвезьки, саме як носії мови це кажуть, то запам'ятовуйте разом з прийменничком «по». Цих виразів ми даємо багато на курсі.
Ой, дуже багато. Прям великий-великий список оцих всіх.
<clears throat> Наступна наша фраза, вірніше словосполучення, це коли ви або хтось від чогось залежні. І звучить вона як å være avhengig av. Avhengig – це залежно від. Та?
Å være avhengig av noe. Da?
Але тут, бачите, av. Оцей av, до речі, він багато де зустрічається. В мене була учениця, яка колись запитала: "Аню, поясніть мені av". І я коли відкрила і почала його, знаєте, намагатися якось систематизувати, то дійсно в нього дуже багато функцій, він багато де зустрічається і теж можна, в принципі, систематично його зрозуміти. Але в цьому самому випадку запам'ятовуємо просто, знову ж таки, словосполучення. Та?
Er du avhengig av noe?
Я тільки хотіла запитати.
<laughs>
Jeg er avhengig av kaffe hver morgen.
Er du det? Stakkars!
Er du det?
<laughs> Nei, jeg drikker ikke kaffe.
Nei. Nei, men er du avhengig av noe?
Jeg er ikke avhengig av noe.
Та ну ладно тобі.
Jeg er avhengig av deg.
О, оце мені подобається. Avhengig av dere. <laughs> Люба просто соромиться сказати, що вона вже кожен день перевіряє, оновлює сторінку. Ну де наші 10 тисяч? Ну де наші 10 тисяч? Та, Люба, зізнайся.
Та ні, та, ну.
Так що давайте поширюйте цей контент для тих, кому це може бути корисним. Давай наступну нашу фразу.
Jeg er stolt av oss, наприклад.
Угу.
Jeg er stolt av deg або dere, да?
Dere.
Якщо ми гордимося кимось, якщо ми пишаємося кимось або чимось, або собою, так?
Угу. Угу.
Воно завжди говориться в цій зв'язочці. Stolt av. Пишаюся чимось.
Угу.
Так? Jeg er stolt av meg selv, fordi jeg klarte eksamenet, наприклад.
Так, наприклад.
Я здала екзамен, так, і я горжуся собою.
Так. Угу.
Jeg er stolt av meg selv.
Впоралася з екзаменом.
Так, ми мусимо це українською, у нас нема там ніякого прийменника, а норвезькою ми мусимо це av вжити.
Угу. Угу. Jeg er stolt av foreldrene mine, наприклад, та, можна так. Тобто тут взагалі варіантів, звичайно, що, як завжди, безліч. Вам просто треба зрозуміти, що я є пишаючимся av кимось. Та? Оце так от дуже дивно для нас, знову ж таки, ми так речення не будуємо. Через це в українців і виникають такі непорозуміння, як в перекладі, так і в принципі в володінні мови. Бо якщо цю фразу не завчити, от саме як сталий вираз, ви ніколи не побудуєте, не здогадаєтеся, та як же ж норвежці кажуть «я пишаюся», бо в нас, бачите, це активне дієслово. Я що роблю? Пишаюся. А норвежці кажуть «я є stolt».
Пишаючимся чимось.
Так. Тому от цікаві такі моменти. Наступна фраза моя одна з найулюбленіших, тому що виражати завжди свою подяку, свою цю ввічливість передавати завжди гарно. І вона звучить так, як «å være takknemlig for». Бути вдячним за.
За. Так, близько до української.
Так.
Саме ця фраза, в принципі, має сенс для нас, правда?
Так. Так. Угу. Абсолютно.
Jeg er takknemlig for livet mitt.
Так.
Jeg er takknemlig for YouTube-kanalen vår. For det. Jeg er takknemlig for dere.
Угу.
Я дуже вдячна за вас, за нас, за все це, що відбувається, так?
Так. Так.
І цю фразу треба використовувати, я думаю, прям треба записати і прям активно використовувати, тому що вона додає щастя, правда, в життя. Jeg er takknemlig for deg, for meg selv, for alt.
Так. Угу. Так. For at du hjelper meg hver gang, hver dag.
Угу.
Та? Тобто це така прям сильна досить фраза, це не просто дякую, це саме от я дуже вдячна, якщо ви хочете своїм якимось норвезьким друзям, колегам, сусідам, та щось вони для вас таке суттєве зробили, то ця фраза дуже стане вам в пригоді.
Наступна фраза, яка передає трошечки сумніву. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, не дуже впевнені, норвезькою ми скажемо «Jeg er i tvil om», і далі ви продовжите, що саме.
Угу. Угу.
Трошки, я сумніваюся, я трошки не впевнений от в цьому.
Угу.
Jeg er i tvil om dette kan gå. Я не дуже впевнений, що це взагалі можливо, так, що це спрацює.
Угу. Працює, да. Угу.
Оцей такий сумнів, але важливо, що я er tvil om саме.
Сумнів оцей, да. Угу. Невпевненість. Та. Та, вагатися, оце коли ви дійсно не знаєте точно. Запам'ятайте, теж дуже розмовна фраза. В принципі, от всі ці фрази, які ми даємо, я так просто сиджу, аналізую, ми їх реально постійно чуємо. От не постійно в ходу, майже кожного дня це такі щоденні вирази, які, знову ж таки, вони даються в підручниках, але вони йдуть в тексті, вони йдуть в цьому комунікативному методі викладання мови, та, коли ми їх пояснюємо просто в тексті, там десь вони отак от ми кажемо.
Отак і є, і все.
Та? А окремо, отак от навіть переклад, дуже часто буває, виникають проблеми. Як от, наприклад, з наступним нашим словом, наступне наше слово – це буде вірити, довіряти комусь. І от буває таке, Люба, що люди вивчили, наприклад, дієслово «å tro», вірити, та? І вони думають, що вони можуть сказати «я trur på deg», та?
Угу.
Але,
Тут більше такий акцент, виходить, ж ніби я вірю в тебе як в боженьку, знаєш.
як в Бога, да, тому що å tro – це коли ви в щось, от ви прямо увірували в це, ви прямо от, та, от я точно, ну, от прям, да, ну, взагалі у дієслова trur багато теж різних варіантів та різних сенсів.
У вас така віра, отака, знаєте, возвишена.
Ми на цьому зараз не зупиняємося, в нас просто вираз вірити. Мається на увазі довіряти комусь. Та? Коли я, от, наприклад, тобі даю код від своєї квартири, а ти заходиш, коли я у відпустці, і поливаєш мого Едіка і Єву.
Я відчуваю, що наближається.
<laughs> От.
Вона мені ще про це не говорила, але я вже бачу, що мені слідує завдання.
Та норвезькою це буде å stole på. Запам'ятайте, будь ласка, і не робіть помилок, бо дуже розповсюджена помилка, всі вчимо å tro вірити, тому хочеться сказати стру. Ні, якщо саме довіряти в контексті, що ви на цю людину, ну от ви в ній впевнені, що Люба там не прийде, телевізор не винесе з хати, да, нормально полє всі квітки, то jeg stoler på deg, Люба.
Мгм. Jeg stoler på deg også.
Угу.
Тобто ця людина железобетонна, да? От я stoler på, тобто я на цю людину можу покластися, не просто довіряти може на такий сенс, а от саме, що покластися на когось.
Так. Угу. Так.
Якщо ж ви навпаки не дуже довіряєте, ви можете сказати kan vi egentlig stole på ham?
Угу. Щось він якийсь дивний якийсь.
Такий підозрілий типуля такий, ну, kan vi stole på ham? Тобто ми не можемо на нього покластися і взагалі треба бути з ним обережним.
Та.
Так?
Угу. Jeg kan ikke si at jeg stoler på han.
Тому, nei, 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 ikke jeg heller.
Та? Ну, я не можу сказати, що я йому довіряю. Та? От в нього не буду просити квіти мої поливати.
Nei, nei, nei.
<laughs> Прийдеш ти, так?
Ja. Тому запишіть собі, і воно вам обов'язково стане в пригоді. Використовуйте активно такі слова. Наступне, останнє наше слово, коли ви не дуже впевнені, але хочете так дізнатися.
Угу.
Jeg lurer på, å lure på, так?
Угу. Угу.
Тобто, коли ви такий, я цікавлюся.
Так. Мені було б цікаво знати.
Jeg lurer på, hvor skal du på ferie?
Угу.
Мені от квіти поливати мене вже припахали, а от я lurer på, hvor skal du egentlig? Так?
Да.
Куди ж ти збираєшся?
Мені відповідати, чи можна не відповідати?
Це <laughs> det er opp til deg.
<laughs> Opp til meg. Nei, ну, дійсно, та, норвежці часто, як ви помітили, вже в багатьох наших відео ми розказуємо, вони люблять от повідомлення отак от трошечки обгортати, отак запаковувати. Тобто вони не прийдуть і отак, знаєте, да, отак питання в лоб.
Hvor skal du på ferie? Воно звучить прям дуже прямо.
Та? Ну, ми, в принципі, в українській мові теж, ми там можемо прийти і сказати, я от хотів тебе запитати, там, або я маю питання.
Ну, але ми можемо спокійно просто, Аня, куди ви їдете в відпустку?
Да? Да.
Якщо ми гарною інтонацією, да?
Ань, чуєш, та? Чуєш, куди ми, да.
То це нормально сприймається. А от норвезькою ми не можемо прийти сказати «Hvor skal du på ferie?»
Угу.
Навіть якщо це гарною інтонацією, воно буде досить прямо, ну, так трошки різати.
Так. Треба якось його вступу такий запакувати.
Du, вони так «Du, jeg lurer på».
Так.
І це вже гарний такий вступ.
І вже таки людина вже так від комп'ютера там сиділа, така відволіклася, стілець посунула, така, що, ну давай, я зараз готова.
Hvor skal du? Hvor er det du skal på ferie?
<laughs> <laughs>
<laughs> Або ще вони часом люблять сказати «Det er en ting jeg lurer på».
Угу.
Тут є одна річ, про яку я от задумлююся, задумлююся, замислююся.
Цікавлюся там, мені цікаво.
От мені цікаво це, так?
Так.
І вже далі ви продовжуєте своє питання.
Угу. А наразі в нас все. Ви дуже часто просите, щоб ми в кінці відео робили таке своєрідне резюме. Тож ми сьогодні вирішили спробувати. Давайте, щоб вам не треба було це відео заново передивлятися, хоча, якщо ви хочете, передивіться, бо це дуже гарно впливає на статистику нашого каналу. Але давайте, якщо ви ще не повиписували протягом цього відео, ви зараз просто повиписуєте або скріншоти собі поробите, тільки обов'язково вживайте, бо якщо просто записати і не вживати, це значить все одно, що не знати.
Отож підсумовуємо. Å bli med,
Å sitte på,
slå av, slå på,
å være nysgjerrig på,
avhengig av, å være avhengig av,
å være stolt av,
tak, å være takknemlig for,
å være i tvil om,
å stole på.
і останнє å lure på.
Записуйте, вивчайте і використовуйте в повсякденному житті ці фрази.
Так, побачимося з вами у наступних відео на курсі.
На курсі.
Пока! <laughs> А, твоє?
Лампа моя, вона дає якийсь цей?
То, що ти її тільки що тиркнула, ж тобі казала, не дьоргай її так. О, в цьому відео будеш ти звіздіти.
Привіт. Аби не забагато, бо
Дуже гарно це було, я вже йду на курс.
<laughs> я старалася, як могла. Так, давай, перша фраза.
Я аж спотіла. <clears throat> Так, тепер я кажу, да?
Так. Щас я.
Що там? Петрушка застряла?
Подожди, я зависла. Тобі не сподобалося? Ти так нахмурилася.